Привіт! Сьогодні я розповім тобі три секрети, як зробити ваше відео ідеальним. Ну що, поїхали? Перше, на що ми звертаємо нашу увагу, це те, в яку соціальну мережу ми знімаємо відео. Чому? Тому що в різних соціальних мережах використовуються різні формати відео. А саме, найпопулярніший формат – це 16 на 9. 16 на 9 – це формат, який знімається в YouTube, Facebook, також може зніматися в різні соціальні мережі і виглядає він як горизонтальний відеофайл. Наступний за популярністю це 9 на 16. Тобто 16 на 9 виглядає у нас як альбомний лист, а 9 на 16 як книжний. Куди знімаються такі відео? Це YouTube Shorts, Instagram, Facebook Reels та інші. Тому, як тільки ви починаєте знімати відео, спершу задайте собі питання, в яку соціальну мережу я буду його публікувати, адже відео, які знімаються горизонтально, інколи дуже складно переробити на вертикальний формат. Друге правило – завжди використовуйте сітку на вашому телефоні. Для того, щоб її увімкнути на айфоні, вам потрібно перейти в налаштування, знайти там розділ «Камера», перейти в налаштування камери та ввімкнути розширення сітка. Якщо ви знімаєте на Android, вам потрібно відкрити камеру, знайти налаштування і також увімкнути функцію сітки. Сітка представляє собою дві горизонтальних і дві вертикальних лінії. Як саме вона нам допоможе, коли ми знімаємо відео? Перш за все, горизонтальні лінії допоможуть нам вирівнювати горизонт, і у нас не буде відео, де трішечки завалений горизонт в одну або в іншу сторону. Далі, коли ми знімаємо людину або якийсь предмет, для того, щоб вона одразу потрапляла в центр уваги людини, яка дивиться це відео, нам потрібно розташовувати наш предмет або людину або по направляючим лініям, тобто по горизонтальним або по вертикальним лініям, або ж розташовувати ці предмети в місцях перетину наших ліній. На фото ви можете бачити, як у нас виглядає сітка, і червоними лініями ми бачимо зображені горизонтальні лінії, за якими ми можемо вирівняти горизонт. Вертикальні лінії допомагають нам також тримати рівним горизонт. Хрестиками ви можете побачити місця, де у нас лінії перетинаються і де ми можемо розташовувати наш об'єкт. І якщо подивитися на фото, яке перед вами, то у нас Фотографія вирівняна по горизонту, а також основний предмет, який знаходиться на фото, він розташований вздовж однієї з вертикальних ліній. Третє правило. Завжди знімайте на найвищу якість вашого телефону. Зазвичай телефони налаштовані так, що ви знімаєте на середню якість, не на максимальну вашого телефона. Для того, щоб це виправити і налаштувати якість зйомки вашого відео, вам потрібно перейти в налаштування камери. Чим вище у вас буде роздільна якість, тим краще буде ваше відео. Єдине, пам'ятайте, чим вище відео по якості, тим більше воно буде займати пам'яті на вашому телефоні. Також для того, щоб ми зрозуміли, що ж таке роздільна здатність і взагалі по якості, як буде відрізнятися відео, зараз на фото ви бачите відео з низькою роздільною якістю, де дуже мало пікселів, і ми прям бачимо квадратиками, як зображено наше фото. На другому кадрі у нас висока роздільна якість, тобто кількість пікселів, які використовуються для створення фото або відео, в рази збільшена, і ми бачимо більш чітку картинку і гарний результат. Це були три основних правила, але найголовніше, перед тим, як ви починаєте знімати фото або відео, не забувайте протирати вашу камеру. Дуже часто буває таке, що ви відзняли дуже гарні кадри, але вони неначе в тумані. Це все тому, що ваша камера була брудна або залапана вашими пальчиками. Найголовніше правило – ми завжди протираємо камеру нашого телефону. Якщо було цікаво та корисно, став лайк та підписуйся. А в коментарях можеш написати, які теми тебе цікавлять більше всього, і ми обов'язково знімемо майстер-клас на цю тему.